Всім, давай я кажу.
Добрий день.
Всім привіт! З вами Богдан і Маркіян. Сьогодні наша, рі- наша річ піде про обзор масажера.
Обзор масажера.
Він старий.
Е, Це старий масажер, він такий, бачите, можна його розгинати, положення всякі міняти.
Старий. Крутиться. Положення. Положення. Він, він гнеться чуть-чуть ось тут.
Бачите, він гнеться тут. Бачите, ось це от на хребет, ось це от по спині, ось це от так теж по спині е, кружиться.
А це світ. Угу.
Ось це от, щоб було нормально по спині, типу.
Це інше. А це світиться. Світиться.
А це во теж можна по спині, воно світиться і, і робить масаж.
Прикольна така штука.
Е, Ось це переключатель, як ви бачите. М, Та, це виключено, це трохи включено, це дуже, це набагато.
Напой.
Це, е, та, це найбільше.
Це сильний. Сильний.
Ось тут така лампочка стоїть, і, в- і вона світиться, коли заряджається.
Заряджена.
Ем, ось тут запихається зарядка. Як ви бачите, масажер прикольний. Став, е, до побачення всім, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
Ставте лайки, ком- коментарі. До побачення.